Так, всім доброго дня, колеги. Ну що, у нас пройшов опять дощик. вісім міліметрів в Павлоградському районі. Поливає добре, коли косить почнемо, вже навіть не знаємо. Вчора понаводили порядки в дворі. Така територія, тут десь, ну, соточка одна. Повитягували плити для будущої стоянки, бо тут вони просто під технікою, не всі треба. Ну, це у нас, як можна так сказати, банк плит. Коли треба буде, витягнемо сюди, щось засипемо, а плити використаємо вже на якийсь новий ангар. Ну, якщо буде можливість працювати, ну, я думаю, що все вийде. Війна ж скоро закінчиться, благодаря нашому З С У. До речі, слава З С У. Е, вирубали тут одну деревинку і далі ще будемо порядочок наводити, бо, ну, територію завжди треба прибирати. Як би не хотілося там захламити, а воно не хочеться, а виходить, то время приділяємо для того, щоб все було в порядку. Ну і трошки займаюся зараз дафом. Поки хлопці пиляють дрова, теж прибирають територію. Зараз покажу їх. Одвеземо трошки додому дров. У нас там залишилось ще з прошлого року кучка. В кун скидують вони, о, газончиком одвеземо потім додому, до батьків. В общем, по дафові зливаю антифриз повністю. Яка була проблема? Ну, проблему самі бачите. До речі, це е, в цьому тазику ми обично миємо е, всякі запчастини у цих ваганах. От, зливаю. Откручується е, зливна пробка, е, ну, фігурна отверткою такою здоровенькою. Воно як краник служить. От стан антифризу, який був. Ми його коли купили, не міняли. Стан радіатора, ну, теж треба де попідгинати, сідати, де попідчищати. Бо був момент, що він нагрівся і викинув трошки води. Ну, не трошки, а, ну, антифриза, а нормально. Зараз зілью от звідсіля, з радіатора, і піду зливати з ретарди. На ретарді хлопці підсказали, що тут десь ззаді, воно ось ретарда стоїть. А де точно, хрен я знаю. Ну, залізо подивлюсь, я думаю, найду. Це ж таки не прям таки проблема. Там воно чи знизу десь пробочка є. Ай. Вроді сказали, там як, якийсь болтик на сімнадцять. Ну, гляне, може, там треба типа спецключ, як шестигранник.
В общем, така от у нас робота. Поки не виїжджаємо ніде, ставки ще малі, ну, можна так сказати, аби сам поїхав. Загрузку обратно знайшов би сто відсотків. Ну, а так як водій, там, воно йому не треба особо. Не дуже цікаво йому стоять, там, ждать. Ну, у нас він такий водій на підхваті, можна так сказати. Е, До речі, вже права я отримав. Ще можете мене поздоровити. Вийшли вони мені чотири сімсот. чотири сімсот категорія С є. Здавав сам е, на зілку із прицепчиком. Нічого важкого немає. Тобто треба розуміти, що таке двойний вижим, габарити і все. Прийомів якихось там, е, типу, заїхати під е, углом дев'яносто градусів, прицепом здати назад, е, то таких е, завдач не було. Ну, я думаю, <laughs> мабуть би я не справився із е, обичним прицепом. Тобто зілок і ззаді прицеп. Ну, а там, може би і справився. Це все таке в опиті подається. Ну, у нас вроді без сонечка. Я думаю, що із середини наступної неділі почнемо ми жнива. Комбайн стоїть там у нас захований, вже готовий. Кучу всього поробили, поміняли. Поэтому отакий у нас робочий день. Якщо е, є якісь запитання, побажання, пишіть, коментуйте. Буде цікаво почитати. Ну і ставте, само собою, вподобайки. Все, всім дякую. Таке коротеньке відео вийшло.